На службу до Дебальцевого із Києва на Донбас провели воїнів сто першої бригади охорони. Підтримати бійців прийшли не лише рідні та друзі, а й кияни, які дізнались про це із інтернету. На фронт передали обереги та смачненьке, а волонтери зібрали теплий одяг і взуття. Григорій Пирлік розкаже докладніше.
Шоста вечора. сорок бійців у повному екіпіруванні вишиковуються на плацу. Першим до них звертається капелан.
Плюс кроплення святою водою для чого? Щоб захистити нас від підступів диявольських. А підступи диявольські – це які? Це гнів, це гордість, це ухилення від Божих заповідей, це те, що роблять зараз ті, хто перебуває з того боку. З Господом ми все переможемо.
Промова командира лаконічна.
Напутствие вернуться живыми. Выполнить свой дол- долг с честью, достоинством и не, до- не пустить сюда ту нечисть, с которой мы там боремся.
Які саме завдання поставлені перед бійцями, командир не розкриває. Відомо лише, що від'їжджають до Дебальцевого.
Проводились определенные учения, стрельба, ну, кидание боевой гранаты и тому подобное. Поэтому едем туда более уже опытнее.
Проводжають бійців кияни, які дізналися про відправку із соцмереж. Олена Приставчук прийшла разом із дітьми, хоче передати обереги.
Від лиха дають здоров'я. Ну, тут на кожному оберезі є листочок, на якому написано.
Одяг та взуття для вояків закупили волонтери. До столу бійців підготували яблука, лимони та мандарини.
Дело в том, что витамины нужны в любое время, поэтому вот сколько смогли, столько и привезли.
Бійці, які відбули на Донбас, змінять побратимів у зоні ато. сорок воїнів прибудуть до столиці на Різдво. Григорій Пирлік, Микола Чеботарьов, Перший національний.